Прифайного, дай Боже, світлого весняного дня вівторка. Товариство, маємо час спостережень. І машинка приїхала, най буде благословенна. Я боявся, у мене такий був один із найбільших страхів, коли ми мали вже переїжджати жити у Мукачево, що в Мукачеві я буду закритий як у бетонній коробці. Бо місто, бо асфальт, бо бетон, бо цемент, каміння. Але слухайте, ми з дружиною помітили, що якраз цієї весни так все цвіте, розквітає. І от що-що, але самі мукачівці дуже люблять зеленину і всяке квітуче. Кущики спеціально виділяють для цього місця навіть і в городі, і в садочку, і десь перед хатою, біля хати. Всюди є такі насадження квітучі, бажано різнокольорові. І це так тішить, бо я так якось, в мене враження, що я декілька весен так не помічав різного цвітіння, як цього року в Мукачеві. І таке цвіте, і таке, і синеньке, біленьке, рожеве, як магнолії різних видів, сливки різних видів, абрикоси. Тут стільки люди знають про садовину. Я вже стільки наслухався, виявляється, в Мукачеві росте не лише звичайна садовина, до якої ми звикли, але й інжир, і ківі, і, і різні такі рослини взагалі теплолюбиві. Спокійно собі ростуть, ну бо тут і тепло, тепліше. Але тут люди люблять зелень, люди люблять, аби щось цвіло, аби щось було живим. І це дає нам таке файне натхнення, що, можливо, у твоїй праці, там, де ти перебуваєш, де ти є, тобі здається, що замало життя. Ну, то, слухайте, якщо в місті, ну хай буде, що це не є супер-мегаполіс великий на два мільйони людей, але якщо в місті вдається так тримати зелену атмосферу, таку квітучу атмосферу, то скільки більше можна тримати у селі або, або в іншій місцевості. Тобто, давайте не будемо від сьогодні нарікати, що в мене всюди бетон, у мене всюди асфальти, в мене всюди цементи, каміння і, і забудова. Там, де є лиш кутик, там щось поставимо живе. Хай це буде в горщику щось, у вазонку. Хай це буде щось у якійсь, не знаю, посудині, але хай буде живе. Хай буде рослинка, хай буде щось, що квітне, хай буде щось, що дає красу, дає колір, дає різноманіття. Потрошки. Наскільки це в наших ресурсах і можливостях. Тобто давайте замість нарікання поставимо питання, а що я можу там живого поставити? А що я можу живого посадити? А що я можу живого розмножити? Мені так подобається, коли я десь заходжу у будь-які установи, то дивлюся, біля комп'ютера стоїть малесенький вазонок, і там якась малесенька квіточка стирчить, і вже квітне, і вже красива, і вже файна. Тому не нарікаймо, бо нарікання, як хтось із великих сказав, може призвести до смерті. Ой.
Але коли є бажання нарікати, то одразу ставимо питання, що я можу оживити? Слава навіки Богу, пан Василь. Що я можу оживити? Що я можу озеленити? Що я можу поставити там, де я є, де працюю, де служу, де живу, аби ця місцинка стала трошечки більше живою, трошки більш оживленою, аби горобчикам було де сісти, нам заспівати, аби бджолам було що понюхати і позбирати нектар, а нам, аби з цього була і радість, і хто знає потім ще якась інша користь. Тому робім живіше навколо себе, там, де ми є. Щось посадім. Дерево треба посадити, сина народити і хату побудувати. Якщо не виходить із хатою і сином, то бодай насадимо щось навколо себе, і то щось після нас лишиться і буде жити і розвиватися. Майтеся файно, мир вам!